Так, хто перший, ми розіграємо на Юзефа. Це, до речі, а подаруночки також від наших е, китайських колег.
Мгм.
Перед цим е, це була ї- їжа китайська. Ну, щось нас здивувало, щось не дуже, щось отримало е, десять балів, щось нуль. Але тим паче ми скуштували, це було цікаво. Дякую нашим китайським колегам. Дякую за бренд Дайко, за якісний бренд Дайко. Можна сказати, вже народний, український. Тепер у нас розпаковка іншого е, подаруночка. Це вже точно не їжа. Я надіюсь, н- я у Насті хоч один раз виграю. <laughs>
Без шансів.
Так, один, два, три. Я тобі допоможу з відкриттям.
Мгм.
Руку за- засовую тут.
Так.
Можливо, це жіноча білизна?
Можливо. Ух ти! Показано, що потрібно на руку одягати, ну.
Клас.
Так.
Хто не носить годинники, е, рекомендую дуже класний аксесуар.
О.
Давай я тобі допоможу.
Ну так, на руку.
Да, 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 да.
Оп.
Клас.